Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Розпочався перший робочий тиждень нового року. Ми сподіваємося, що він буде продуктивний та віримо в найкраще. На цьому тижні у нас буде зміна синоптичної ситуації саме з середини тижня. З четверга майже по всій території України очікуємо вже опади різної фази і температура почне поступово знижуватися. Отже, переходимо до опадів. Бачимо, що 3 та 4 січня ще поле підвищеного тиску забезпечить нам доволі приємну, комфортну погоду, навіть доволі нетипову для січня. А ось вже починаючи з четверга бачимо потужний циклон з північного заходу проходить через територію України і приносить у більшості областей, особливо західні, північні, частково центральні та східні, опади різної фази. Спочатку це будуть опади в ніч на четвер у вигляді мокрого снігу, подекуди буде спостерігатися налипання мокрого снігу та ожеледь. В денні години переважно опади будуть у вигляді дощу. А вже у п'ятницю тимчасово опади будуть, їх інтенсивність зменшуватися, а ось потім знову надійде новий циклон. Щодо вітру, то завтра по території України переважатиме вітер північно-західного напрямку та західного більшості областей. Трошечки він буде посилюватися, але без поривів. Але під час того, як буде змінюватися синоптична ситуація 5 січня, бачимо, що пориви будуть 15-20 метрів за секунду подекуди по Україні. В Карпатах під час таких поривів, звичайно, можуть хуртовини, тому що там значний сніг очікуємо саме ось 5 січня. Також у нас був рекордний початок цього року. 1 січня 64 метеостанції України відмітили максимальні значення температури вище кліматичної норми і взагалі найвищі за всю історію метеоспостережень для цієї дати. Надалі температура в нас 3 та 4 січня буде в межах 0,8 тепла в нічні години і 6-12 тепла в денні години. А ось 5 січня, як очікуємо, зміна синоптичної ситуації, відповідно зниження температури. Вже в нічні години будемо мати від 3 морозу до 4 тепла, а в денні години 2-8 тепла. Надалі буде вже 6 січня зниження температури. Першими його зустрічають північні області України. По всій території температура буде в межах 0,6 градусів морозу, ось на північному сході України до 10 градусів морозу. Дещо тепліше залишається ще південна частина. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.